Роман Олександрович Кравець, 29 років, народився у селі Зеленівка Херсонської області, 153-й номер у партії «Слуга народу». Реклама від 47,5 тисяч доларів. Стоп, тобто призупинення публікації на певну тематику 389 тисяч доларів. Видалення інформації взагалі 236 тисяч доларів.
Роман Кравець не обдарований інтелектом покидьок, що дорвався до швидких неофіційних грошей через замовні матеріали, у чому йому активно сприяли і сприяють окремі чинні та колишні політики і співробітники спецслужб. Не часто на підставі шляху їздив всі рази за дронами.
Правда, потім виявилося, що у Романа Кравця все ж є білий квиток.
Можливо, тому що у мене білий квиток і мені не потрібен шлях. Напевно, пропускають по білому квитку. Я в цьому не розумію взагалі. Якщо що, я не знаю.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. І я свято вірю і переконана, що країна має знати в обличчя своїх чортів, особливо чортів Єрмака. З вас підписка для того, аби поширити всю зібрану інформацію і, звісно, лайк, який допомагає нам залучити ширшу аудиторію. А для мене пояснення і роз'яснення нещодавнього розслідування щодо власника і хто стоїть за одним із найвідоміших телеграм-каналів «Джокер». Знаєте, як то кажуть, із грязі в князі. Так от, так само можна сказати про багатьох сьогоднішніх депутатів, їхніх помічників та охоронців. Посіпак, таких собі принеси-подай та іншу шушеру, що обертаються у політичній довкола орбіті. І нерідко ось саме ці міньйони без мандату ще й переходять межу закону, бо їм абсолютно все можна, бо їм помилково здається, що вони небожителі. Наприклад, можна вести анонімні телеграм-канали, тероризуючи людей, вимагати гроші з бізнесу, їздити за кордон і тримати своїх опонентів за одне місце. Про кого йде мова? Про Джокера. Щоправда, не того, що під товстим гримом приховує справжнє своє обличчя, а про того, що веде саме телеграм-канал. Хоча ні, все ж таки обличчя він ховав певний час, але, як відомо, все таємне рано чи пізно стає відомим.
Кортеж, охорона і СБУ, квартира в елітному ЖК, системні поїздки за кордон під час Великої війни. А ще дуже багато понтів. Так про кого я? Це, мабуть, хтось із правоохоронців, чиновників, депутатів або міністрів? Ні, сьогодні у нас дещо незвичний випуск. Ми розповімо історію людини, яка випадково потрапила у впливове оточення, а згодом у списки «Слуги народу». А тепер створила образ такого собі сірого кардинала, що рухає політичні фігури. Але, як ми з'ясували, лише у своїй голові. І якщо роль ляльковода досить ефемерна, то гроші цілком реальні.
Ми поговорили з депутатами, колишніми і чинними посадовцями, співробітниками спецслужб. І це все не два-три джерела, це під два десятки людей, знайомих і незнайомих між собою. Звісно, що усе це не прямі докази для деанонімізації, але є важливий фактор – кількість і якість джерел, до яких ми зверталися, а також те, що наші джерела змогли підтвердити нам свої слова різними способами. Тому сьогодні ми готові познайомити вас з Джокером. Роман Олександрович Кравець, 29 років, народився у селі Зеленівка Херсонської області, 153-й номер у партії «Слуга народу». Був співавтором телеграм-каналу «Джокер», а тепер, посунувши своїх колишніх партнерів, став його одноосібним власником.
Просто запам'ятайте, що враховуючи кількість народних депутатів, які вибули з цієї каденції, і враховуючи, що Джокер або той, хто за ним ховається, цей Роман Кравець є у цьому списку, якщо ще буквально декілька складуть свої мандати, то оце чмоня зайде до Верховної Ради. Але це так, на подумати. Ну а загалом найцікавіше, що про телеграм-канали і про їхню небезпеку не говорив тільки ледащо. І нацбезпеці вони загрожують, і фейки проти нас проросійські поширюють, і росіяни їх ведуть. Але все одно влада навіть якось не помічала і не починала із ними боротися. І не лише тому, що всі владні інституції ведуть свої канали, а ще й тому, що далеко не всі телеграм-канали ворожі до влади. Деякі дуже навіть свої і корисні. Там мочать ворогів, наприклад, антикорупціонерів, опозицію, неулюблених журналістів. Там займаються буквально інформаційним рекетом. Це, до речі, нове слово у рекеті. Ау, правоохоронні органи, то ви у долі чи у темі?
Очевидно, якщо у Романа Кравця і є якісь проблеми, то це точно не гроші. Ось такий прайс на, скажімо так, інформаційні послуги Джокер сам вказує у своєму телеграм-каналі. Реклама від 47,5 тисяч доларів. Стоп, тобто призупинення публікації на певну тематику 389 тисяч доларів. Видалення інформації взагалі 236 тисяч доларів. І, звісно ж, ці цифри виглядають завищеними і можуть взагалі не відповідати дійсності. Понти є понти. Наші колеги з Forbes, які і деанонімізували Джокера першими, повідомили, що його основний дохід приносять саме медіа-атаки. За їхніми даними, остання публічна історія сталася саме з компанією «Уклон». Джокер згадував службу таксі у своїх постах понад 320 разів. Абсолютна більшість з жорсткою критикою сервісу. Героями десятків звинувачувальних постів були також Цитрус, Стилус, Їжак та інші. Але у публічну площину конфлікт виніс тільки Уклон. Компанія повідомила, що Джокер просив у них 200 тисяч доларів за припинення безкінечних атак. Але на ці умови вони не погодилися. Інший бізнес про Джокера каже коротко: він може створити проблеми разом із силовиками.
Як цікаво, проблеми створити із силовиками. І, звісно ж, такі оборудки просто неможливо собі уявити без криші. І ні, не як у 90-х, коли це тіпочки, чи у 2000-х, коли це тітушки. Тут має бути сучасна, дуже крута і потужна мафія, де малинові піджаки змінилися на, наприклад, мілітари одяг. Звичайні футболки із незвичними зв'язками. І чи не збіг, що, критикуючи геть усіх і все, переслідуючи бізнес та українські компанії, певних політиків, Джокер постійно вихваляє якось владу. Все подобається, все цитує, все вихваляє. Лише так глибоко, що подейкують, що деякі частини тіла голови Офісу президента Андрія Єрмака вже забронзовіли. Та й інші політики, як виявилося, не гидують із ним контактувати.
З професійною охороною складно. Тому ми вирішили відстежити не сам кортеж, а його шлях. І нам таки вдалося зафіксувати, що час від часу Джокер полюбляє навідуватися у бізнес-центр Парковий, де засідають за важливими державними справами нардепи зі «Слуги народу». Але нащо людині, яка заробляє гроші десятками тисяч доларів на інформаційних атаках проти бізнесу, контакти з владою? Радник голови ОП Михайло Подоляк заявляв, що Офіс президента не контролює телеграм-канали. Але ми поспілкувалися з кількома посадовцями і членами провладної партії «Слуга народу» і запитали, що їм взагалі відомо про діяльність Джокера. І ось сухі факти. Різні знайомі і незнайомі між собою люди стверджують, Джокер комунікує з владою. Далі пряма цитата одного з політиків.
Роман Кравець не обдарований інтелектом покидьок, що дорвався до швидких неофіційних грошей через замовні матеріали, у чому йому активно сприяли і сприяють окремі чинні та колишні політики і співробітники спецслужб. Адже так кошмарити бізнес з очевидною метою створення їм медійних проблем і допомогою у їх вирішенні, цей чорт точно не діє один. Точно можу сказати, що цей ідіот Кравець називає Арахамію одним з найближчих своїх друзів. Ще кілька губернаторів. Для розуміння тих, з ким це опудало спілкується, він завжди робить скріни особистих листувань і при нагоді демонструє їх всім для підняття особистої ваги, якої просто не існує. Існує лише півметровий імбецил, якого з часом або вкоротять ще більше через зламані ноги, або він зіллє всіх, з ким спілкується і спілкувався, і всіх, хто у нього розміщував і продовжує розміщувати замовні нісенітниці. Від бізнесменів до співробітників ОП, навіть керівництва АП часів Януковича, хоча це вже відбувається.
Один із колишніх топ-посадовців у розмові з нами визнав, що підтримував комунікацію з Романом Кравцем.
Джокер мені писав, я щось іноді відповідав, але виключно загальні контексти.
Погодьтесь, далеко не кожного будуть настільки красномовно описувати. Тобто виходить, що такий собі хер із гори. Ніхто і ніщо, і звати його фактично ніяк. Веде всього-навсього телеграм-канал. Ну, добре, в нього велика кількість підписників, але все одно. І тут він має приватну охорону, кортеж із кількох елітних позашляховиків, елітне майно і під час воєнного стану виїжджає за кордон, навіть сам не знаючи і не розуміючи, на якій підставі. Тобто такий собі середньостатистичний чоловік призовного віку, правда ж?
І ні, це ще не кінець. Після того, як ми випустили анонс цього відео, зі мною зв'язався Роман Кравець. Точніше, він відповів на повідомлення, яке я йому написала раніше, але тоді він мовчав. Тому зараз ми представимо його позицію. Отже, за версією Романа Кравця, телеграм-канал «Джокер» він продав 2 роки тому за 2 мільйони доларів. Але кому, він не знає. Ми намагалися вчора у переписці довести якось цей факт, але за кілька годин цієї переписки не вийшло. Доказом могло бути будь-що від скрінів, угод або ділових перемовин до, власне, транзакцій.
Був мій канал давно, продав 2 роки тому і забув про нього. Запропонували 2 мільйони доларів. Я погодився і від цієї грязі відійшов.
Виїжджає за кордон Джокер через шлях.
Не часто на підставі шляху їздив всі рази за дронами.
Правда, потім виявилося, що у Романа Кравця все ж є білий квиток.
Можливо, тому що у мене білий квиток і мені не потрібен шлях. Напевно, пропускають по білому квитку. Я в цьому не розумію взагалі. Якщо що, я не знаю.
Охорона у Романа Кравця є, але приватна.
Так, у мене є охорона з двох машин. Все моє, все на мене записано, все офіційно. Це приватна охорона, яка державна. Чому держава мені повинна давати охорону? Якщо ви бачили у мене охорону, у вас же є можливість дізнатися, хто ці люди і що вони взагалі ніякого відношення до держави не мають.
Правда, ані надати договору з охоронною компанією, ані бодай назвати імена своїх співробітників, які його охороняють, щоб я могла їх перевірити, він не зміг. Взагалі, ми запросили Романа Кравця до нас на інтерв'ю, але від зустрічі під запис він чомусь відмовився. Ми все-таки досі сподіваємось, як і на докази нібито продажу ним телеграм-каналу. Зустрітися Роман Кравець погодився зі мною тільки один на один, коли повернеться в Україну, бо зараз він в Нідерландах.
А ви помічали, що як тільки мова йде про якогось мерзавця, якогось, ну, таку нечисть і гниль, він обов'язково розповідає про те, що він ледь не волонтер, і всі якось везуть і везуть ці дрони для Збройних сил України. Тобто, виходить, що поки одних пакують в бусики, інші з 95-го кварталу абсолютно легко гастролюють, ні про що не замислюючись, друзі влади шикують, Джокер у Нідерландах. Може, це якраз один із тих 5-6 менеджерів, про яких згадував колись президент Зеленський, що працюють на благо України. Ні, ну а що? Он у Нідерландах, наприклад, агітує чи адвокатує передачу нам ще одного Петріота. І раптом з мого короткого переказу чи повного відео цього розслідування ви так і не зрозуміли, до чого тут Єрмак, велкам на поки що існуючий телеграм. Чому поки що? Бо якщо такі розслідування виходять, тобто якщо зірка Джокера запалилась, значить, це комусь дуже й дуже треба, хтось когось зливає. Не читайте анонімні телеграм-канали, не довіряйте неперевіреним інформаціям. І, звісно, не забувайте лишити цьому відео свій лайк для його поширення. Коментуйте почуте і побачене, що ви думаєте про маріонеток Єрмака. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну.